Мир вам, дорога церква. У мене є сьогодні така друга можливість вітати вас з цієї кафедри і радуватися разом з вами за те, що ми в найкращий день цього тижня, неділю, можемо бути разом. Можемо бути в церкві, разом можемо бадьорити один одного Словом Божим. Ми можемо чути Його, слухати Його, проповідувати, насолоджуватися ним. Тому що настане завтрашній вже день, тиждень настане, і ми підемо в наші турботи, заботи, в наші такі буденні наші справи. І там ми будемо мати мало часу або виділяти для того, щоб роздумувати над Словом Божим. Тому сьогодні цей день, де ми можемо максимально углублятися, а завтра буде той день, де ми зможемо практикувати те, що ми сьогодні почуємо. І хай Бог благословить, щоб ми дійсно мали радість від того, що ми являємося синами і дочками нашого великого Бога. І ця радість, вона була з нами постійно. Я хочу сьогодні, знаєте, прочитати текст, біблійний текст, який мене якби дуже вражає, і це, який мене спонукає більше вірити і довіряти своєму Богу. Знаєте, перед цим хотів сказати про те, що ми живемо в час, де в часи дуже великих таких стрімких змін. Все дуже швидко змінюється. Люди, які щось нам обіцяли, або нашій державі, закони, якісь обставини. Ми тільки от прижилися, настроїлися, раз вже помінялося. Тільки-тільки ми тут щось вирішили, прийняли якісь рішення, ось так будемо поступати, раз вже щось помінялося. І ми дуже часто не встигаємо, часто ми від цього розстраюємося, часто ми не довіряємо. І від цього, знаєте, у нас таке з'являється відчуття незахищеності. Тобто, з іншої сторони, знаєте, є ті люди, які нам щось обіцяли. У мене є один хороший такий товариш, ми разом з ним працюємо. І ми з ним так, ну, якби на роботі багато проводимо часу разом і говоримо, як воно далі мають бути події, як ми далі будемо працювати. І він каже: послухай, я ж тобі не дружина, я ж тобі нічого не обіцяв. Бути з тобою там і в радості, і в горі, доки смерть нас не розлучить. І я подумав, дійсно, і правду каже, знаєте, тому що нам, ну, ми знайшли один одного, нам добре працювати, ми якби вигідно, все добре. Але я розумію про те, що навіть і ті, які щось обіцяли, ті люди, які обіцяли один одному бути вірними, бути, ну, якби постійно в підтримку. І знаєте, приходять якісь обставини, і вони змінюють своє рішення, вони щось їх не влаштовує, і вони змінюються, вони відмовляються, вони роблять багато нехороших речей. І по цій причині, знаєте, люди, вони розчаровані. По цій причині люди, якби не мають такої, якби, як я вже сказав, незахищені. І ми від цього страждаємо. Люди втрачають інших людей, люди втрачають сім'ї свої, і знаєте, і люди якби не мають такої якби впевненості і якби захищеності. Тому я хотів би сьогодні говорити про нашого Бога, і одне із імен або з того, що ми можемо сьогодні знати ще про Бога, який незмінний. Біблія пропонує нам вирішення цієї проблеми. Каже, послухайте, якщо все те, що навкруги вас, і ви бачите таку якби непостійність, да? Те, що швидко змінюється, то послухайте, є Бог, який незмінний. Давайте ми разом прочитаємо текст Малахії, 3 розділ, 6 вірш. Бо я Господь, бо я Господь, не змінююся. Тому ви, сини Яковові, не будете знищені. Іншими словами, знаєте, що він говорить? Він говорить, послухайте мене, у вас є всі шанси. У вас є багато шансів для того, щоб ваше життя, ваші поступки, все те, що ви робите, у вас є всі шанси для того, щоб вас знищити. Ви не постійні, ви не вірні, і у вас все є для того, щоб ви загинули. Але по тій причині, що я є незмінний, ви не будете знищені. Друзі, мені дуже подобається це те, що Бог сказав про себе: я не змінююся. А це означає, що це означає для нас? Що означає особисто для мене, коли я чую, що Бог, Він каже, я не змінююся. Це означає те, що, знаєте, Бог, Він не може сказати, я передумав. У мене нема настрою сьогодні. Я обіцяв, що я буду з тобою, що я буду про тебе піклуватися, але ти знаєш, щось сталося в моєму житті, я передумав. Бог, Він каже, я не змінююся. А це значить, що я можу йому довіряти. Це означає те, що я можу покладати свою надію на незмінного Бога. Нам, звичайно, важко так думати, і нам важко, тому що ми живемо серед людей, з людьми, які нас дуже часто, які змінюються, обставини, які змінюються. І повірити, що Бог, ось Він сказав і виконає, ми трошечки маючи якийсь вже життєвий досвід, і нам думаємо, невже, в Біблії то написано, звісно, так рідко спостерігається ця вірність людська, і ми думаємо, що Бог такий самий. Бог, він не такий. Бог каже, я не змінююся. І в це можна, і по цій причині можна Богу довіряти. Вихід, якщо ми читаємо Вихід, книга Вихід, 3 розділ, 14 вірш. І сказав Бог Мойсеєві. Ви пам'ятаєте, це той випадок, або це те місце, коли Бог захотів визволити свій вибраний народ. І він казав, хотів послати його, сказати, щоб цей народ вийшов з цієї землі. І він каже, добре, я піду до цих людей, але я скажу, що хто ваш Бог? А вони скажуть, а хто твій Бог, яке його ім'я? Да? І він, послухайте, що каже. І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. Бог сущий. Я є той, що є. Ми віримо в Бога, знаєте, не минулого, Бога не майбутнього. Звичайно, ми віримо в Бога, який ми читаємо Старий Завіт, і це вже було дуже давно, і ми знаємо, спасіння роду людського відбулося дуже давно. І ми думаємо, так давно було, це стільки років пройшло. І, можливо, щось вже помінялося, можливо, якісь рішення Бог відносно мене поміняв. Особливо, коли ми щось трошечки відходимо, коли починаємо більше трошки грішити. І знаєте, ми думаємо, та ні, Бог вже точно про мене забув. Бог вже точно щось там вже про мене, він змінив мою думку. Але Бог каже, ні, я є той, що є. Я був завжди, я є і буду. Хай Бог на всьому благословить, що Бог про себе не говорить не в майбутньому, не в минулому, а в настоящому. Знаєте, мені стало ще цікаво про те, що ми дуже багато говоримо про Ісуса Христа, і минулу неділю ми багато чули про те, хто являється Ісус Христос для нас, і кожну неділю ми про це проповідуємо. І знаєте, я хотів би ще одне місце прочитати, це Івана. Івана, ми читаємо 8 розділ, 58 вірш. Коли, знаєте, юдеї хвалилися там Мойсеєм, Авраамом, вони казали, от ми знаємо Авраама, ось він, а ти хто такий? І ніби Ісуса трошечки вони хотіли, якби ні за що не вважали. І послухайте, як Ісус відповідає ось на їхні слова. Ісус їм відказав: по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Ці слова говорять, підтверджують те, що про Бога ми говоримо, що Бог каже, я є вічний, я є сущий, я є то, що є. І Ісус Христос, це в підтримку того, що каже, що Ісус Христос це є, Він є створений і так далі, багато про це говорить. Але Ісус каже, я є вічний. Тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, вони є вічні, вони є незмінні. І по цій причині ми можемо їм довіряти. Да? І ми можемо довіряти Богу, Богу незмінному, Богу вічному. Я хотів би задати запитання, дуже просте і таке, знаєте, я думаю, для нас воно буде актуально, особисто для мене воно актуальне, тому що коли приходять, знаєте, коли ми живемо в цьому світі, якісь обставини трапляються в нас, коли інші люди щось нам говорять, пропонують щось нам, і в нас, можливо, буде якась думка виникнути. Тому запитання таким чином звучить: чи любить мене Ісус Христос так саме, як тоді, коли віддавав своє життя за нас? Питання, чи любить сьогодні мене Ісус Христос так, як в той час, коли Він віддавав своє життя за мене? Любить чи ні? Любить. Вон текст. Да? Євреям 13:8. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Знаєте, я коли ці тексти читаю, ви знаєте, в нас в Ісуса Христа нічого не помінялося. В Бога нічого не помінялося. Ми думаємо за життя, яке Бог дає нам, ми живемо, і знаєте, ми часом себе вражаємо. Ми думаємо, знаєте, своїми вчинками, своїми поступками, ми думаємо, ось що ми вражаємо Бога. Як я так міг зробити? Альоша, ти вже 20 років в церкві, ти стільки років віриш, як ти міг ось так поступити? Як ти міг так сказати? І я собі думаю, ого, нічого собі. І ми думаємо, що ми можемо цими ось нашими такими поступками вражати Бога. Ви знаєте, Бог, Він про нас все знав, Які ми були, які ми є і які ми будемо. Ми Бога, друзі, запам'ятайте цю фразу, ми Бога не дивуємо. Ми, знаєте, Бога не шокуємо нашими вчинками. Бог знав нас. Коли Бог віддавав наше життя, коли Він віддавав своє життя за нас, Він знав нас. Він бачить, що ми цього саме потребуємо. І дуже часто він, ну не то, що дуже часто, він точно знав, що часто люди будуть невдячні. І навіть ті, які повірять, вони ще будуть не раз, ну якби ухилятися або не цінити те, що Бог зробив. Але він просто прийняв рішення. Я полюбив їх, і він, любов – це прийняття рішення, да? І він приймає сина. Я їх спасу через сина свого, через жертву Ісуса Христа. І більше того, Він продовжує спасати нас по сьогоднішній день. Він спасає кожного із нас від нас самих, від нашого характеру, від нашого я, від того, що ми можемо самі собі нашкодити. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос, Він навіки той самий. Він не змінюється. І якщо Він сказав, що я тримаю тебе за руку, то будьте певні, що Його думка відносно кожного з нас, він не зміняється. І хай би весь світ говорить проти. Хай світ говорить, каже, що ти недостойний, ти поганий християнин, ти погана людина, в тебе багато недоброго. Але Бог каже, я полюбив тебе і полюбив тебе любов'ю вічною і назавжди. Хай Бог благословить, щоб ми розуміли, що Його любов, Його рішення до нас, воно є незмінне. Ще один текст, який, або думка, хотів би поділитися з нею, те, що, знаєте, ми віримо у безсмертного Бога. Бог, який, оскільки Він завжди був, і Він завжди буде. Це означає, що Він вічний, що в нього нема, що Він безсмертний. І знаєте, ось я собі подумав, як сьогодні ми можемо, ось ця властивість Бога, вона сьогодні може допомогти кожному із нас. Безсмертний Бог, Він може допомогти кожному із нас. Давайте ми прочитаємо текст Тимофія. Ми читаємо 6 розділ, 16 вірш. Будьте уважні. Єдиний, що має безсмертя, це говориться про нашого Бога, і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому, вічна влада. Амінь. Тут говориться про те, що Бог є відвічний і Він є безсмертний, єдиний, що має безсмертя. І слідуючий вірш, він вже говориться, це вже 2 Тимофія, перший розділ, 10 вірш. А тепер об'явилось через явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію. Біблія говорить про те, що Ісус Христос, Бог, Він є вічний, Він є безсмертний, і саме Він нам смерть, написано, Він смерть зруйнував. Тобто Він і для нас, людей, Він дарує або пропонує безсмертя. Я пам'ятаю, ми були на одній із проповідей, ось, і там говорив Калінський таку думку. Це не думка, він просто приклад розказав. Він каже, що в їхньому місті, де він, ну, було, якась сталася така нехороша якась подія. Якийсь чоловік, він себе неадекватно поводив, він з сокирою або з топором, він вибіг за дружиною, і дуже, ну, дуже в такому нехорошому стані він був. І тут вже підтягнулися і поліція, ці служби, там, пожарники, там, медики, все, бо мало бути щось страшне, мало статися. І цій жінці, яка дружині його, ну, якби загрожувала небезпека. І він каже, людей вже зібралося багато. І, мабуть, він там був. І каже, дивиться серед цього натовпу, поміж людей раз, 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 один їхній член церкви, один браток, чоловік виходить туди до нього, наперед туди, раз щось там з ним поговорив, обняв його, цього топора забрав, викинув, вже пішли до хати, щось, ну, повернулися, сіли на лавку, тут вже поліція готові вже його в'язати, вже його, ну, він до цієї поліції, відійди, нам треба общатися з чоловіком. Ну, розумієте, да, цей чоловік, він був віруючий, він підсів до цього чоловіка, щось там йому розказав перед, не билися там нічого. І таким чином, якби все нормально, вирішили все добре. І коли він вже зустрівся, цей Калінський Олександр, він каже, слухай, ти чого туди пішов? Ти що, не розумів? То він же ж міг би тебе ж зарубати там, ну ти що? Каже, ти ж знаєш, я про це навіть не думав. Та я взагалі безсмертний. Друзі, він, ну, можливо, я не дословно зараз переказую, як це було, але люди, які мають віру в живого Ісуса Христа, він розуміє, що йому нема чого втрачати. Він каже, ось та жінка, яка загрожувала нещастя, вона, да, вона бідна і нещасна, вона боялася. Ну, незрозуміло, як би він повів би себе, коли би поліція почала би його в'язати. А він просто підійшов, обняв його, щось там йому розказав, і вони пообщалися, і все стало на своє місце. Друзі, якщо ми правильно розуміємо ту думку, істину, ми дійсно, ми в Ісусі Христі є безсмертні. Ісус Христос через віру, я не доказав, да, ми отримуємо безсмертя через що? Через віру, через смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, хай Бог благословить, знаєте, щоб ми, я розумію, що, мабуть, особисто в мене сильно працює моя плоть, я не відчуваю себе безсмертним, тому я переживаю за своє життя, і я щось роблю для того, щоб зберегти своє життя. Але по правді Бог і Біблія говорить про те, що ми є вічні в Ісусі Христі, що ми є безсмертні. І хай Бог благословить, щоб ми, кожен із нас, ми могли повірити і розуміли, що тільки вічний і незмінний Бог може дати нам вічне життя. Ще один текст про те, що ми говоримо про те, що як ну, якби незмінність, да, незмінний Бог, як ще може відображатися в нашому житті. Числа, ми читаємо книга чисел, 23 розділ, ми читаємо з 19 вірша, будьте уважні.
Бог не чоловік, щоб правду казати, щоб неправду казати. І він не син людський, щоб йому жалкувати. Жалкувати – це, тобто, от людина щось сказала, пообіцяла, і потім змінює: ой, нащо я сказав, ну нащо я сказав, ну, жалкує, да? Тобто міняє своє, ну, і кається, для чого я сказав, треба було, ну, якось так, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? Ось, що говорить Біблія про нашого Бога. Біблія каже, що Бог не чоловік, щоб йому змінюватися. Я собі подумав, щоб йому неправду казати. Да? Я собі подумав, хто в нас, ну, звичайно, всі люди можуть і вміють говорити неправду, але найбільше ми це помічаємо і так це ніби акуратно це в дітях. Чому діти кажуть неправду, як ви думаєте? Так, тому що дитина щось зробила, якийсь проступок, і вона розуміє, що вона неправильно зробила, і вона розуміє, що буде наслідок, що її можуть покарати, її можуть наказати. І для того вона хоче, ну, якби пом'якшити на себе, якби, це покарання, і вона старається якось акуратніше, ну, якби, виправдати себе. Богу це не потрібно. Він є Бог над богами і цар над царями. Йому не потрібно, знаєте, виправдовуватися, йому не потрібно. Якщо він сказав, він обов'язково виконає. Біблія каже, що він скаже і зробив. Часто ми кажемо для того, знаєте, для того, щоб підняти свій авторитет, для того, щоб завоювати якусь, знаєте, довіру в когось. І ми хочемо себе показати з кращої сторони. Ось ми можемо щось зробити, чуть-чуть, ну, або сказати краще, ніж ми є насправді. Богу цього не потрібно. Бог, він є самодостаточний. І він це робить. Якщо він сказав, що я полюбив тебе, значить це і правда. Якщо Бог сказав, що ніхто тебе з моєї руки, ну, не вихватить, це є правда, дай амінь. Бог дотримається свого слова. Якщо Бог сказав, що кров Ісуса, якщо ми читаємо в Слові Божому, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, значить це правда. І це виконається. Хай Бог благословить, знаєте, щоб ми розуміли, що все, що Бог сьогодні нам пропонує, або те, що ми можемо читати, ми можемо бути певні того, що Бог виконає. Якщо ми уважні, хто читає Біблію, Біблія, вона просто переповнена Божими обітницями. Біблія просто переповнена. І знаєте, я чим раз зараз більше починаю читати і помічаю собі, підчеркую те, що Бог обіцяв особисто для мене. Не особисто для мене, для всіх людей. І Бог сказав, що всякий, хто призове ім'я Господнє, він буде спасений. Амінь, друзі. Я радий, що я сьогодні можу кожен день призивати ім'я Господнє. Був час, коли я його раз покликав в своє життя, попросив його, щоб він війшов в моє життя. І сьогодні я є спасений. Я довіряю, я вірю в цю істину, тому що Бог він сказав, я є незмінний. Якщо я сказав, так і буде. Я не людина, щоб мені змінюватися. Я не буду підстраюватися. Я сказав, тому що я полюбив тебе. І багато-багато істин, я їх не будемо зараз ну, якби перечитувати, але Бог сказав, що Він виконає всі свої обітниці. І хай Бог благословить, щоб ми могли про це пам'ятати, щоб ми могли якби цінувати ті обітниці, які Бог для нас залишив, і щоб ми були певні того, що Він їх виконає. Ще один текст – це Ісая, 40 розділ. Це те, що мені дуже сильно подобається, і те, що чесно скажу по правді, що не завжди є бажання читати Біблію. Я не знаю, як вас, в мене не завжди є бажання. Але я радуюсь, що в мене є якась така дисципліна або якесь таке, ну, якби відповідальність, що я маю її читати. Як мінімум, я маю якби бути прикладом. Як мінімум, я розумію, що це для мене дуже буде, ну, це для мене необхідність. І це дуже цінно, якщо в нас є розуміння читати Слово Боже. І дивіться, що каже, що, як ми читаємо в Ісаї. Каже, що все на цій землі, воно все тимчасове, проходяще. Все таке, знаєте, воно змінне, воно підлягає тлінню. Все, все, абсолютно все. Людина і все, що є. Я хочу прочитати один текст, який записаний Ісаї, 40 розділ, 8 вірш. Там вище можна читати, але я один вірш прочитаю. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Це ще раз підтверджується того, що все пройде. Друзі, і та краса, і та квітка, вона розцвітає. Я сьогодні не можу, ми насолоджуємося, коли зараз ці дерева розцвітають, це весна, це така гарна пора року. І знаєте, я розумію, що як швидко вони розцвіли, оці, да, зараз черешні, вишні, вони цвітуть, прийде дуже мало часу і вони опадуть. Потім вони швидко, гарно так, знаєте, вродять, і потім прийде час, і їх вже не стане. Ось так, знаєте, все. Все те цінне саме, що воно є, от будинки наші, що ми будуємо, да, вони такі камінні, такі важливі. Я приїжджаю в село, друзі, і знаєте, я просто, мені шкода, я проходжу по своїй вулиці, і ті хати, я розумію, що ті люди, які жили в тих будиночках, там ні один лишній зайвий листочок з груші не лежав на подвір'ї. Там жіночка з совочком бігала, отак замітала, я був дитиною, там дядько той шахети, такий забор, він був викрашений, він був, ну, там все було чітко. На сьогоднішній день там жах. Воно просто все прийшло в ну, такий стан занедбалості, всього спорченого, всього такого. Що... І я думаю, отак воно, отак проходить все. І люди дивляться, думають, та все так прийде, і моє так прийде, та все, хіба щось воно, хіба на це хтось звертає уваги? Дійсно все проходить. Але Бог, він є відвічний, він є вічний. І Слово Боже є вічне. І якщо Бог сказав, що все те, що по вірі ти будеш мати життя, так і буде. І дійсно це все минає. Але Слово Боже, воно залишається вічне. Тому, друзі, цінуйте Слово Боже. Ще раз зачитаю цей текст. А Слово ж нашого Бога повік стоятиме, повіки стоятиме. Хай Бог благословить, щоб ми мали бажання і таку дисципліну читати Слово Боже, вникати в Слово Боже і розуміючи те, що воно є вічне, і від Слова Божого буде, і саме Слово Боже буде визначати, де ми будемо проводити нашу вічність. Або з Богом, або без Бога. Це є дуже цінно.
І буду закінчувати. Хотів би сказати останнє або підітожити те, що я сказав, щоб ми могли запам'ятати, як пропонувалося нам, щоб ми помолилися. Перша думка – Бог незмінний. Друзі, вивчіть цей вірш на пам'ять. Я для себе, він короткий, мабуть, і за цього я його вивчив. Бог каже про те, що ти не помреш, тому що я є вічний. Своїми словами запам'ятайте його. В тебе є всі шанси померти. Чому ви смієтеся? Да? Тому що він короткий. Друзі, хай він буде смійтеся, але запам'ятайте це. Короткий текст, запам'ятайте це. Що я буду жити, тому що живий Бог. Тому що вічний Бог, і Він дає мені можливість жити вічно. Друзі, це просто, але це важливо. І це дає мені захищеність. Коли я вірю в живого, вічного і незмінного Бога, це мені дає захищеність. Другий текст, про що ми говорили, Бог вічний, нетлінний, і тому Він може наділити кожну людину даром безсмертя, даром вічності. Хай Бог благословить, щоб ми теж пам'ятали, що тільки в Ісусі Христі, через віру в Ісуса Христа ми можемо отримати вічне життя. Ніхто нам на цій землі нічого кращого не пообіцяє. Що би вам сьогодні не обіцяла наша країна, держава, люди, сусіди, домашні ваші, Бог обіцяє вічне життя і вічну радість тільки з Ним. І третє – це вічне та незмінне Слово Боже. Це те, до чого нас сьогодні, на що ми маємо звертати увагу, за що ми маємо триматися і на що ми маємо надіятися. Згадайте ці обітниці, і коли ви будете перечитувати, я розумію, що якщо так просто сказати, що Бог незмінний, а це значить, що всі обітниці його виконаються. Я собі подумав, як виконуються Божі обітниці. Я чомусь згадав про Авраама і про його дружину. Ви пам'ятаєте про обітниці, які він йому пообіцяв? Він їх виконав. Друзі, але скільки це пройшло часу? Скільки потрібно було перечекати? І ми сьогодні думаємо, ну да, Бог, він то, звісно, виконає, але коли це буде? А от зараз що мені? Що мені зараз робити? Друзі, наберіться терпіння. Попросіть Бога милості, попросіть довгого терпіння в Бога, дочекатися того, що Бог приготував для кожного із нас. І Бог нас обов'язково благословить. Я розумію, що легко говорити, що Бог виконає, але хотілося б його вже побачити. Але нам для цього потрібно ось трошечки терпіння набрати. І останнє запитання задам для вас, ви можете собі для себе пороздумуйте і дасте собі самі відповідь про те, ось таке якби запитання. Як істина про незмінного та вічного Бога сьогодні працює в моєму житті? Ось та істина, про яку ми сьогодні говорили, так коротенько ми поговорили, що Бог є вічний, Бог є незмінний. Як ця істина, вона працює або приживається в моєму житті?
Що мені від того, що я вірю в живого, вічного, незмінного Бога? Що мені від того? Ну да, він щось там і наобіцяв, але це буде хто зна коли. Друзі, я коли передумав, мені соромно. Та я не звертаю, не то, що я якби зовсім не звертаю увагу, але я мало думаю про те, що Бог мені обіцяв. Я дивлюся якось на це тимчасове, я дивлюся зараз. Але Бог каже, послухай, те, що я тобі обіцяв, воно обов'язково виконається. Наберися терпіння, і ти отримаєш. Хай Бог допоможе, щоб ми могли повірити в це, і щоб наша віра, вона укріплялася в живого, святого, незмінного і вічного Бога. Амінь. Давайте помолимося.